Радію новій зустрічі, малята! Як же приємно, коли ви надсилаєте виконані творчі завдання. От за віршем "Дощова осінь" ми їх і розглянемо всі разом. Художники малюють діток з парасольками, які дуже люблять в чобітках по калюжам пострибати, побігати. А ще щось в калюжці побачити таке цікаве. І наші дівчатка намалювали гарні малюнки до вірша. Ось Маріна намалювала парасольку у вигляді єдинорожка з очками та ще й підписала Маріна. Олесячка намалювала все-все-все, про що розповідалося у вірші. Розумнички. Олеся ще й рими придумала. А Марійка і вірш створила власне.
Я до віршиків придумала рими. Парасоля квасоля, хоровод бегемот, плащі дощі, чобітки огірки, листочки грибочки.
Осінь і маленький бегемот завели веселий хоровод. Цілий день ідуть дощі, одягли вони плащі. Танцювали і листочки, і грибочки, і діточки.
А ви знаєте, дітки, що молодий композитор і співак Дмитро Суботенко створив пісню на слова Анатолія Качана "Дощова осінь". До нових творчих зустрічей!